Це сліди від гальмування автівки, яка збила дванадцятирічного велосипедиста на дорозі між Круглоозеркою та Приморським. Дитина їхала додому до Приморського з додаткових занять з англійської мови, розповів друг родини Олександр Гром. Чоловік говорить, був тут у день аварії.
Ми можемо представити, яка тут була скорость, що першу деревину він зносить, а на второй деревині, он де уламки всі от, от е, е, бампера, остаються вони от. Він завис на второй деревині отак.
Перед будинком культури у Круглоозерці зібралися люди. Говорять, власник автівки, яка збила дитину, місцевий підприємець. За кермом був його підлеглий. Селяни прийшли, щоб вимагати справедливого розслідування обставин аварії. Бояться, що можуть приховувати докази, говорить Микола Гром, який був на місці пригоди.
Мы, когда вышли из машины,
Ми, коли вийшли з машини, батько накинувся на водія. Казав, ви тут ганяєте постійно, цього слід було очікувати. Водій у відповідь сказав, ви реєстратор дивилися? Я дивився. Подивіться реєстратор, потім будете казати.
За кермом автівки, яка наїхала на дитину, був Дмитро Ніколаєв, який працює в охоронній фірмі. Говорить, їхав зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Про відеореєстратор каже, що з літа його в автомобілі немає.
Ехал в сторону Большевика.
Їхав у бік Більшовика, повертався на роботу на базу. Побачив хлопчика за п'ятдесят метрів, коли їхав посеред дороги. Почав його об'їжджати вліво, моє ліве колесо було на узбіччі. В момент, коли я з ним зрівнявся, він повернув не направо, а наліво, в бік мого автомобіля. Я загальмував і зачепив його дзеркалом.
Чоловік розказав, що попросив людей, які зупинилися на місці аварії, викликати швидку. Сам переніс дитину з дороги, як йому порадили медики телефоном. Автівка належить родині місцевого підприємця Артема Дзиговського, на якого і працює водій, який був за кермом на момент зіткнення. На місце Д Т П власник автівки приїхав одним із перших після дзвінка свого підлеглого. На закиди людей, що він спробує цю справу зам'яти, відповідає так.
І я з поліцією ніколи не дружив з керівництвом особисто, тому що мою точку зору їм не подобалося. За останніх останніх три роки дуже багато було неурядиць, де ми висказували це все. І повірте, поліція, якби ми були неправі, то вони би з радістю розірвали би мене.
За фактом цієї Д Т П розпочали кримінальне провадження, сказав начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Нацполіції у Херсонській області Дмитро Думанський.
Призначені автотехнічні, низка автотехнічних експертиз, автотехнічна експертиза за технічним станом автомобіля, І також за технічним станом велосипеда, а також буде, не буде, а призначена і буде проведена транспортна трасологічна експертиза, тобто під яким кутом відбулося первинне контактування.
Поки водій не затриманий і про підозру йому не повідомлено, додає правоохоронець.
Для того, щоб повідомити особі про підозру, нам необхідно е, якраз висновки оцих експертиз, за які я зазначив. Триватимуть якнайменше місяць.
дванадцятирічний Євген після аварії був доправлений санавіацією до Херсонської дитячої обласної лікарні у важкому стані, сказала завідувачка відділення анестезіології Людмила Покропивна.
Он был на аппаратном дыхании.
Він був на апаратному диханні без свідомості. Стан зараз залишається важким. Є важка травма головного мозку, набряк головного мозку. Поки він у медикаментозному сні. Зараз проводиться повторне дослідження головного мозку.
Після обстеження медики вирішуватимуть, чи потрібна операція. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.